Діана Вінтер. Не)щастя або чародійка Ванда. Ніколи не любила замкнений простір. Від комірчини, де мене в дитинстві та в підлітковому віці зачиняла мати, до комори, куди мене ховав чоловік від дружини, яка раптово повернулася з відрядження. Що можна казати про тісну, поспіхом збиту труну? Здавалося б, 21 століття, а люди досі вірять у чаклунство та бояться відьом. Я, звичайно, розумію, що Лідку з 27-ї квартири легко за відьму прийняти можна. Вона ж страшна, як баба Яга. Волосся ріденьке, ніс гачком, бородавка між бровами, неначе ріг єдинорога, губи тонкі і постать в'яла. Але я... Як мене можна порівнювати з відьмою? У мене ж в 35 ні зморшки на обличчі, блискучі солом'яні кучері, завжди акуратний макіяж та фігура ідеальний пісочний годинник. Так, іноді блукаю лісом та рослини збираю, мітли купую і котів чорних тягну в хату. І що, тепер заведено через це тикати пальцем і кричати «Відьма!»? Повітря в труні вистачить десь на годину. Здається, я буквально зрозуміла, що означає вираз «мертва тиша». Є в ній щось особливе. Чи то ледь чутне повзання хробаків, чи то стогін із сусідньої могили. Схоже, не одну мене за відьму прийняли та живцем поховали. Я так розхвилювалася, що почала хапати ротом повітря. За кілька хвилин скоротила свій час, мабуть, на півгодини. Необхідно опанувати емоції та знайти спосіб вибратися. Я могла б запалити вогник, щоб роззирнутися, але витрачати залишки кисню зовсім не хотілося. Шкода, що я не вмію телепортуватися, як Маша. Колись вона розповідала, що її, поважну чародійку, визнали відьмою, як і мене. Але Маша від народження мала чудовий дар переміщення свого тіла в просторі. Це тоді і врятувало їй життя. Що від народження я вмію? Кричати, ніби навіжена. Навряд чи це якось допоможе.
А що може допомогти? Баба навчала мене фокусів, але нічого серйозного. До того ж, коли стара померла, не своєю смертю треба зазначити, мама всіляко намагалася відучити мене від чаклунства. Закривала в комірчині з іконами, щоб нечиста з мене вийшла. Зрештою, вийшло з мене тільки дурбецало, якщо чесно. Розумом я ніколи не відзначалася. Шкода, що мама не розуміла, від магії так легко не відучишся. Якщо вона вже у крові, то це назавжди. Можна лише втратити вправність, не більше. Здається, дихати стало важче. Душно, я вже наскрізь спітніла. Ні, потрібно вибиратися якомога швидше, поки повітря ще є, і хробаки повзають десь зовні. А то знаю я цих хробаків. Їм раз плюнути пролізти в щілини, аби до свіжого тіла дістатися. Грець вам, живою не дамся. Як там навчали на курсах чародіїв, замаскованих під збори анонімних алкоголіків? Якщо вас раптом закопають живцем, то треба захистити обличчя сорочкою, щоб потім земля не забилася в ніс, очі, вуха та рот. Якщо я закрию обличчя, то залишуся голою. Копачі поховали мене в одній білій сорочці. Як виберуся, навчусь навмисне вроки наводити, щоб їм не переливки було. Гаразд, обличчя захистила. А далі що? Звичайно, потрібно зламати кришку труни. Серце закалатало, щоки обпалила кров. Паніка. Як її зламати? Що, як дошки тріснуть і проб'ють мені голову, звалившись під вагою землі? А якщо хробаки залізуть та почнуть мене їсти живцем? Нічого не бачу, не можу дихати. Ай! Зірвала сорочку з обличчя. Краще не стало. Темрява та стіни тиснули. Обмацала їх, загнала скалку в палець, закрила рот та ніс руками. Відпустила, коли трохи заспокоїлася. Почала старанно думати, але в голові було так тихо, як і в труні. Що я знаю про свіжі могили? Земля пухка. В теорії вибратися з неї важко бути не повинно. Що я знаю про свою труну? Вона із фанери. Що це мені дає? Фанеру можна проламати. А потім фанера розлютиться і проломить мені голову у відповідь. Прокляття! Знову повернулася до того, з чого почала.
Панікувати не можна. Потрібно, щоб голова була тверезою. Хоча від чарки я б не відмовилася. Вже вкотре шкодую, що не вчила жодних бойових заклинань. Чому я стала доброю чародійкою, яка спеціалізується на приворотах-відворотах, а не бойовою магічкою? Обов'язково запишуся на курси магічної самооборони та бойових мистецтв, коли повернуся додому. Ах, які амбіції! Але щоб помститися копачам і вивчити кілька нових трюків, мені треба подолати страх перед фанерою. Потрібно її проломити. Мені вдалося викрутитися і вдарити в кришку труни. Судячи з болю, що спалахнув у колінних чашечках, я обдерла шкіру. Не страшно. Потім мазь з подорожника покладу, і навіть шраму не залишиться. Вдарила знову. На стегна посипалася цівка землі. Вийшло. Я поквапилася знову зав'язати сорочку на голові, а земля тим часом засипала ноги. Як розповідали на курсах, цю землю треба пропхати ногами та утрамбувати. Але щось погано вона утрамбовується, суха зовсім. Серце знову забилося важко. Тіло обдало жаром. На глибині земля має бути вологою, як мінімум, а тут суха, мов пил. Незабаром зможу вдихнути на повні груди. Незабаром. Продовжила розпихати землю. Обламавши нігті, вдалося трохи розсунути частини кришки в сторони, щоб пролізла рука. Складно, однак, все це робити в непроглядній темряві, вдихаючи через раз. Та й взагалі завдання не з легких. Буде що розповісти онукам. Я перекинулася на бік і просунула руку в щілину. Вигнулася так, щоб рука пройшла якнайдалі, і шкіру вкрили сироти, коли пальці обдало прохолодним вітром. Інтерес різко змінився обуренням. Ці копачі явні халтурники, полінувалися викопати яму глибше, труну зліпили з чого попало, жодної поваги. Тепер я точно виберусь і наврочу як слід. Сама закопаю їх живцем, та не в труні з фанери, а в сталевій. Андрій, мій добрий друг і чародій за сумісництвом, працює у похоронному бюро. Він допоможе.
Але що робити зараз? До поверхні рукою сягнути, у буквальному значенні. А я більше не можу нічого вдіяти. Рука, до речі, вже оніміла. Здавалося, в неї встромили тисячі голок. Довелося подумати. Від теплого дотику до моїх пальців, що стирчали над землею, ніби квіти, які пробивалися крізь ґрунт, я скрикнула і різко смикнула руку, ховаючи її назад у труну. Зчесала шкіру біля ліктя, маззю з подорожника тут не обійдешся, і засипала обличчя землею. Хто це міг бути? Хто потиснув мою руку? Я прислухалася, але чула лише своє серцебиття і хробаків, що повзали десь поряд. Здавалося, минула ціла вічність. Несподівано по фанері щось гепнуло. Звуком нагадало лопату. Я напружилася, і тоді розкрадач могили прибрав половину кришки труни. Тіло вкрилося мурашками від пориву холодного свіжого вітру. Розкрадач засліпив мене налобним ліхтарем, хоча тканина сорочки трохи приглушила яскравість. Тебе неприємності так і переслідують, Вандо. Пролунав знайомий голос Андрія, а потім сильні руки підхопили мене за плечі та поставили на ноги. Я незграбно зняла сорочку з голови, відкинула назад збиті в ковтуни кучері і закрила руками розкішницю. Андрій чарівно посміхнувся та зняв картату сорочку, дбайливо накинув мені на плечі. Що ти наробила такого? Все місто гуде, каже, що поховали відьму. Я тремтіла від холоду і усвідомлення. Якби не моя вдача, що явно кульгала на обидві ноги, то я так і могла б залишитися під землею, похована копачами-халтурниками. Вони тобі язика відрізали. Андрій відрегулював налобний ліхтар, щоб він світив нагору, розрізаючи променем нічне небо, і не сліпив мене. Мотнувши головою, я нарешті повністю відчула свободу та кинулася до Андрія в обійми. Дякую. Завжди радий допомогти. Так що сталося? На чому тебе піймали? Він відсторонився, змахнув землю з моєї щоки.
Роксана косо дивилася на... Мені було соромно зізнатися, що Роксана косо дивилася саме на Андрія. Так косо, що в неї ненароком очі заклинило, а лікарі поставили діагноз – косоокість. То це твоїх рук справа. Андрій зітхнув і почухав брову. А я думаю, чому у Роксани одне око вгору дивиться, а друге вбік. Ех, Вандо, нічого тебе життя не вчить. Твоє ж ім'я буквально означає щастя, а з тобою вічно одне не. Я відвела погляд, відчуваючи, як почали палати щоки. Справді, все життя одне не. Не взяли на роботу, не зійшлися характерами. Не чародійка, а відьма. Радість від того, що я вибралася з труни, розвіялася. Андрій, схоже, помітив, як я спохмурніла. Все, все, не тужи. Ходім, поживеш у мене, поки Рада чародіїв не виправить ситуацію в місті. Він виліз із розритої могили та подав мені руку. Вони й косоокість Роксани вилікують? Пошепки запитала я, схопившись за долоню. Так. Шкода, виходить, я даремно в труні полежала. Чому ж? Що нас не вбиває, робить сильнішим, процитував Андрій. Мене майже вбила фанера. Він знову посміхнувся. Все минулося. Ми йшли розтрісканою від спеки землею. На небі красувався повний місяць. От би взятися, перетворитися на сову і полетіти. Але я перетворюватися не вмію. Одні привороти-відвороти. Користі від них. Хоча, мабуть, є. Недарма ж Андрій так мило зі мною поводиться. Ти як? Спитав він, коли ми вийшли з цвинтаря. Краще, хоча від одного спогаду, яке все всередині труни, мене пробирає до кісток. Знатимеш, що ревнувати шкідливо для здоров'я. Тепер посміхнулася я. Андрій обійняв мене однією рукою за плечі, і ми пішли узбіччям асфальтованої дороги прямо до елегантної будівлі похоронного бюро. Діана Вінтер. Не)щастя або чародійка Ванда. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.